Погода, на жаль, не дуже радує, такий туман, сирість, холодно, але хочеться вас порадувати свіжою пропозицією. У нас у продажі з'являється ось такий Рено Меган четвертого покоління, але він не простий. Детальніше зараз все покажемо, розкажемо. Автомобіль приїхав з Франції, судячи по номерних знаках, як бачите. Він свіжо привезений, є повний пакет документів, розмитнений, сертифікат зроблений, а детальніше по автомобілю зараз все розкажу. Такий дуже класний колір, але мова йде не про колір, а про комплектацію. Таких в Україні, можливо, навіть і немає, або я просто не зустрічав. Тому зараз покажу. Це Рено Меган четвертого покоління, автомобіль сімнадцятого року випуску. Він на самій максимальній комплектації, які я тільки бачив, зустрічав. Тому сідайте позручніше і детально зараз все покажу. Це комплектація GT Line, Renault Sport, R S, можливо, все разом взято в одній машині. Максимальна оптика, омивачі, парктроніки вкруг, як бачите, такий бампер де джі ті, ну, виглядає досить шикарно. Оригінальні легкосплавні диски на класній гумі. Подивіться, в якому стані колеса, але колір, я скажу, на цьому такому сірому фоні просто виглядає дуже круто. Чорні вставочки, звичайно, є панорама люк, є сіренькі оригінальні зеркала, до речі, це вони не фарбовані, вони в оригіналі. Безключовий доступ, тонування задніх вікон, він, звичайно, в універсальному кузові і ще й має форкоп. Як бачите, йде оригінальні надписи Renault Sport, джі ті. Так, що тут ще такого цікавого є, зараз все покажу. І є, до речі, опція фор Control. Вона загалом ставилась лише на Renault Espace, на Renault Talisman, такі більш преміальні версії. А тут є просто в цьому Мегані все. Це один і шість дизель з пробігом сто п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів, і він, друзі, доступний у продажі. Місто Рівне, кого цікавить, приїжджайте, оглядайте. Зразу на старті скажу цінник. Цінник на нього сімнадцять триста на старті. Торг аргументований, повний пакет документів присутній. І, до речі, він повністю в оригінальній фарбі. На мийці помив, трошки фари запотіли, зараз все розпотіється, вони все в оригіналі, ніяких зауважень немає. Навіть релінги, до речі, сірого кольору, не хромовані, а сіренький колір під стиль саме GT Line. Тобто GT Line, Renault Sport, сімнадцять, чи тут вісімнадцять колеса, вісімнадцять колеса, до речі, преміальні. Є проекція спидометра, є преміальна музика Босе, датчики, асистенти, є все. Ну, я думаю, годі вже по кругу <laughs> розказувати. Да, він в рідній фарбі, ніяких таких пошкоджень по кузову немає, максимально збережений стан, але по салону зараз вас здивую. Ось такий салон. Виконання з алькантари, звичайно, є підсвітка Ambience.
Підголівнички, такий досить якісний салон з підлокітником, задні дифузори, отакі сині вставочки, все Renault Sport. І підсвіточка, звичайно, у своєму стилі є. Коврички оригінальні присутні, це такий додатковий ковричок хазяйський, як кажуть, є теж в машині. Коврички є, все є. Передні два сидіння на ковшах, такі йдуть в спортивному режимі. Ось так це все виглядає. Ось панорама люк, повний пакет документів, машинка з Франції, є сертифікат, митна декларація, є все, червоні номерні знаки також є. Накладочки оригінальні Renault Sport на порогах, як бачите, пороги не зачухані, торпеда в гарному стані, без зауваження. Накладочка також Renault Sport присутня. Звичайно, друзі, тут є також підігріви сидінь. Ну, до цього ми ще зараз дойдемо. Ну, а так він виглядає під капотом, детальніше покажу зараз цей один і шість дизельний двигун. На рахунок фар детально ще не передивився, сімнадцятий рік, восьмий місяць, обидві фари, вони обидві оригінальні, можна ось так подивитися навіть. Як бачите, є сімнадцятого року, а тут просто трошки далі воно знаходиться, погано видно. Також друга фара оригінальна. Все культурно, все добре. Технічні рідини абсолютно всі в нормі. Розхідні матеріали, масло та фільтра замінено. Болтики не кручені ні на крилах, ні на капоті. Бачите, як шумоізоляція, нічого не прогорівши, все в максимально гарному стані. Так, що я казав, максимальна оптика, омивачі, парктрони в круг. Бачите, навіть на передньому бампері є надпис джі ті і три ді оця решітка. Вона така з таким візерунком, який виступає в три ді форматі. Ось, так, зараз по салону заглянемо. Зона водія. Так, преміальна музика Bose. Я вже казав, сяду трішки детальніше покажу, чим він відрізняється від звичайної там Босе комплектації, Intense. Зараз зверніть увагу на його кермо. Подивіться, яке воно, з таким рельєфом. Також пише джі ті, зовсім інша подушка. Є Distronic, адаптивний круїз-контроль, звісно, є. І приборка також вона свого роду, ось так вона виглядає. Також в стилі Renault Sport джі ті. Підзаду, ззаду за кермом є підрульові лепістки, перемикання передач в спорт такому форматі. Так, є кнопочка, до речі, також ар ес Drive. Це кнопка, це не наклейка, як буває, що є клеять наклеєчки, а це, друзі, кнопочка. І ось варіанти якби режимів їзди. Тут спорт режим, звичайно, все є, комфортний режим, підігріви, як я показував, все міняється, режими, спорт, ось спорт в такому червоному стилі.
Досить гарно виглядає. Скрізь присутня така синя строчка, це заводська строчка. Тут теж синя рычаг іде, тут синє, там синє, в дверях синє, все абсолютно. І знаєте, що ще цікаво? Те, що навіть ремінь безпеки також має синю строчку. Це дійсно унікальна версія Renault Megane, саме тому на нього такий цінник відповідний, він у Європі дуже е, дорогий, особливо в такій версії. Звичайно, автомобіль має два ключика, такий має е, чорний і ось, ось такий другий ключик. Пише також Renault Sport. Він в чорному виконанні. Ось, два ключика є, мультисенс, підстаканчики, які ховаються, ну, все закривається, все як має бути. Ну і підсвіточка, звичайно, є. Так, це, друзі, один і шість дизельний, це не бензиновий двигун, це дизельний надійний двигун. В максимальній версії, максимальна потужність сто шістдесят кінських сил. Ось так воно все виглядає. Автомобіль має повну сервісну історію, є підтвердження пробігу, весь в оригінальній фарбі і доступний вже до покупки. Тому хто себе ще не порадував до нового року, можливо, під ялиночку можна зробити собі такий класний подарунок, незвичайний, тобто будете виділятися на дорозі, особливо в такій комплектації. Я вже мовчу, да, меганів на ринку багато в Україні, але таких це просто, ну, одиниці, а можливо і взагалі немає. Комплектація джі ті, Renault Sport. Е, зараз проведемо тест-драйв. Трішки покажу, як взагалі він їде, що він собою являє в їзді, а їде він взагалі шикарно. Тому зараз прокатаємося. Так, по задньому ряду тут також зауважень, пошкоджень фактично ніяких немає. Салончик дуже комфортний, особливо класно, коли є підігріви сидінь. Зараз зима, холодно. Далі по багажнику у нас є такі е, дворівнева підлога. Така штучка є, щоб перегородку ставити. Є шторка, звичайно. Все працює, все є. Там у нас є сабвуфер Босе, крючок. Ось так все воно з заводу фактично виїхало. Накладочки хромовані є на порозі, що дуже добре, звісно. Ну що ж, прокатаємося на цьому красені. До речі, присутні також сліпі зони, що немало важливо. Так, зараз я пристібнуся. Опа. Ось і прокатаємося на цьому автомобілі. Так, аварійку виключаємо. Як бачите, є камера заднього виду, парктроніки по кругу. Все чітко працює, якісна камера. Так, проекція там також є. Все зеркало, до речі, антиблікове. Нейтралка, драйв, зеркала з електрозложуванням присутні. Ось, все складається при потребі. Ну, але вони працюють в автоматичному режимі. Чотири склопідйомника є все. Так, ну що ж, їдемо. Електростоянковий, сам працює в автоматичному режимі.
Так. Ну, їхати на такому автомобілі, друзі, це одне задоволення, тому що багатий функціонал, е, дуже радує, тому що фактично є все, що потрібно. Так. Стильно виглядає це все, все продумано до дрібниць. Динаміка автомобіля досить класна. Зараз ми в спорт-режимі. Імітація легенького такого звуку спортивного є. Набирає досить, досить швидко. Як бачите, раз, два, три, і вже от шістдесят фактично. По підвісці він не є жорстким, тому що це Меган. Да, тут підвіска простенька, тут нема нічого такого складного по підвісці. Але він і водночас м'ягенький. А як гарно їде. Приємно. Тишина в салоні, ніяких сторонніх звуків немає. В принципі, автомобіль повністю обслужений, масло фільтра замінено, тому обслуговувати не потрібно, лишається лише в МРЕО зареєструвати, на, тобто будете першим власником в Україні. Преміальна музика Bose досить класно тут грає. Звук гарно грає, масивно. Все-таки Bose це є сама максимальна преміальна музика в даній версії. Та й не тільки, вони ставляться і в Porsche стоїть така музика, і тут у нас стоїть, в принципі, покращені динаміки, сабвуфер у багажнику. Це все є. Звичайно, тут є CarPlay, по шнурку підключаєтесь, буде показувати вам все повністю, як в iPhone чи в Android, тобто Android Auto, Apple CarPlay, є все, що потрібно. Так. Ось так він їде. Гарно, набирає швидкість чудово. При тому, що я, ну, на максимум нічого не вижимаю, собі помірна їзда, якби. Ось, і цього, в принципі, вже більше, ніж достатньо. Це дизельний двигун, він економний, він не споживає багато пального, та в межах шість-семи літрів дизельного пального буде брати на сто кілометрів. Я говорю за середні, середні витрати. В салоні автомобіль охайний, тому можете приїжджати, дивитися у місто Рівне. Детально можете перевіряти, відкриті до любих перевірок. Температура в нормі, вже прогрілася, пального достатньо. В принципі, та й все, можна їхати. Ну, дуже гарно їде, приємно, звук приємний, коробка працює ідеально, без зауваження. Ну, в принципі, пробіг невеликий, тому все дає ідеальні показники.
Так що ж, друзі, контакт в описі під відео, також тут буде вставлений контакт. Цінник, наголошую ще раз, сімнадцять триста на старті, торг присутній аргументований, сертифікат зроблений, повний пакет документів є. Тому цей чудовий автомобіль чекає свого нового власника в місті Рівне. Також можлива доставка по всій Україні. Скидаєте задаток, веземо автомобіль прямо вам під дім. Це взагалі не проблема. Документи готуємо прямо на вас. Ось, потрібно детальний огляд товщиноміром кузов перевірити чи комп'ютерна діагностика, не проблема. Також можемо для вас детально зробити, по параметрах пробігтися, форсунки, сажу, все показати, пробіг, турбіну, не проблема. Тому дзвоніть, пишіть, кого цікавить, можливо, є запитання додаткові, звертайтеся. До зустрічі на каналі.